Казимир Семенович. Ким би він реально, от все ж таки, чи то білорус, чи то литвин, от, не був етнічно. Просто щоб ви розуміли, що нинішня Литва – це периферія Великого князівства Литовського, мається на увазі саме от так mothership, от, от материнських земель Великого князівства, тому що саме Білорусь, от і терени Білорусі можна називати от такими, знаєте, от основними теренами, там, де було найбільше і людей, і взагалі всієї тусні навколо князівства Литовського. Значить, ну, яким би не був цей дядько, він точно наш. От, от він точно от наш, байдуже. Який? Значить, е, саме тому, що він воював проти московитів в Смоленській війні. Респект просто. Вбивав, причому так нормально. Е, він був офіцером артилерії, навалював нормально, ну, це сто відсотків просто побратим <laughs> крізь століття. В нарисах е, його ми зустрічаємо схему та обґрунтування багатоступінчастої твердопаливної ракети. Та, на жаль, його загадкова смерть, за деякими свідченнями, це було вбивство, поставила хрест на його дослідженнях. Тож другої частини книги «Велике мистецтво артилерії. Том два» ми так і не дочекалися. Хоча сама ракета, вона доволі цікава. Ось його там фактично замальовки з цієї самої книги. І ось схема ракети, яку ви можете знайти на Вікіпедії. Принаймні, ось вона перед вами. І дійсно, це доволі цікава така штука, яка передбачає поєднання кількох ступеней ракети. Тобто, як бачите, дві, два ступеня, мається на увазі, що коли перший ступінь вигорає, значить, оцей от е, прокол призводить до того, що у нас, значить, е, починає... Ну, це не прокол, це такий, типа, от він дійшов, до речі, це дуже важливий фактор, друзі, що тверде паливо в ракеті має щільно утрамбовуватись і мати в собі отвір. Тому що інакше воно вигоратиме неправильно, а в деяких моментах навіть може вибухнути. І саме оці от отвори, оціми конусами позначеними, дійсно будуть підтверджені вже пізніше його британськими колегами. Це так, що для, ну, для того, щоб ви понімали, що це не просто дід придумав якусь фігню, а от що конкретно оця вся штука призводить до того, що там ракета летить, значить, спочатку випрацьовується перша частина, там, значить, в поєднанні далі друга, друга вистрелює цю, відстрелює ось цю частину, значить, там друга частина, потім іде відстріл другої частини, ну і третя частина, яка нарешті добирається, і ось тут от у нас знаходиться заряд. При тому, що цікаво в його схемі, під час відстрілу нижньої частини у нас є, дивіться, зовнішній корпус. От, тобто, фактично, це повноцінні дві, дві ступ, три ступ, Трьохступінчаста ракета, коли перша частина вигорає, вибухає, значить, сектор С, і у нас ось весь цей зовнішній корпус відстрілюється автоматично через вибух ось цього заряду. Потім вигорає сектор Б і переходить до заряду сектора Д. Теж повністю корпус відстрілюється. Сектор F в цей же час це також, скажімо, суміш, яка якимось чином підпадає під підпал. Це фактично прискорювач. В цьому конусі знаходиться не бойова частина Б К, а саме прискорювач. Мається на увазі, що? Що ракету, дядько був розумний, потрібно якось стабілізувати. Тому на першому етапі вона просто заданим курсом починає свій розгін, потім після відстрілу сектора С і відходу нижньої нужного ступеня у нас починається загорання безпосередньо суміші в секторі F, яка наприкінці ракети створює, власне, не те, що прискорення конкретно, а саме коригування напрямку. До речі, цю систему будуть використовувати і британські ракетники дев'ятнадцятого століття. Про це зараз прям поговоримо. І отак от, от воно вистрілює, відстрілює, відстрілює, все більше і більше, скажімо, відкривається ось шпарини безпосередньо в секторі F в носі, і більше там прогорає безпосередньо, швидше і швидше прогорає, тобто більш, більш стабільною стає безпосередньо саме ракета. Концепція сира, просто до біса сира. Але мається на увазі, що основна канва в тому, що чим далі летить ракета, тим нестабільнішою і, скажімо так, неконтрольованою вона є. Саме для цього, власне, і працює сектор F. І от останній сектор, добираючись до, ну, типу, от останнього цього моменту, от він фактично має завершити доліт ракети до цілі, відткнуть її кудись, і потім вона бахне. Так що система доволі цікава. Система, нагадаю, друзі, власне, побудована в, ну, шістнадцяте століття, друзі. Здається, там кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого століття, я б сказав так. Так що перед нами реальний винахід багатоступінчастої ракети. Чи то литвина, чи то білоруса, але ментально справжнього укра. Так що я вас вітаю. Ну і, власне, далі йдемо. От британці, британці, про яких вже йшлося. Під час своїх воєн в Індії, а точніше там був один британець, але про ньому трошки пізніше, познайомились там з незвичною для себе зброєю – пороховими ракетами. Це зробив офіцер старших офіцерів Уільям Конґрів старший. Ось цей дід, подивіться на нього, ну, одразу зрозуміло, що справжній брід, значить, офіцерська корабельна шпага, це от характерне для корабельних офіцерів, значить, е- безпосередньо руків'я, воно просто було популярним серед офіцерського складу, старшого офіцерського складу Британської імперії. Як правило, до речі, саме руків'я складалося з слонової кістки чи кістки моржа. Ну, слонова кістка все ж таки понтовіше. Ну, самі зрозумієте, імперія, над якою не заходить сонце. Так от, цей дядько служив в Індії. І в цей час розпочалася війна з з майсурами. Щоб ви розуміли, хто такі майсури. Я зараз не буду показувати вам історичних мап, я просто це помню, помню по пам'яті. Майсури, ну саме це, це такий собі, скажімо, штат нині, там Майсур. От, там одноіменне місто, там знаходиться Майсур, і це ось десь ось тут от воно. А, от Майсор. І ось це південний штат, там є ось такі штуки. До речі, ця штука якраз з тих часів, про які я говорю, вам розповідаю. От, це Майс-, Майсорський палац. Значить, ну, мається на увазі, що це штат давній, там живуть давні людиська, вони пам'ятають, мабуть, ще вімани, там десь у них там космодром захований. Ну, це для тих, хто вірить в ведичних зореплавців там і так далі і тому подібне. Одним словом, доволі крутий штат, дійсно з давньої культури. І саме там оцей от Вільям Конґрів старший знайомиться доволі неприємним е, таким способом з майсурськими твердопаливними ракетами. Ось якраз яскравий, яскрава ілюстрація то першого їх знайомства. Тобто самі ракети, в принципі, вони не були прямо, ну, вони, звісно, могли вибухнути, але, ну, ідея у ракет була трошки іншою. До них приробляли всякі там оці от шпички, і вони летіли і мали настромляти людей. Ну, чесно вам кажу, ефективність такої зброї, як довели, в принципі, наполеонівські війни, вона фактично мінімальна, ну просто нульова. Але сам факт того, що воно летить, шумить, вибухає, все горить, просто люди метушаться, мені нравиться. Одним словом. Тобто, в принципі, воно працювало. До речі, ж, доволі жорсткі, там, типу, точилися бої саме завдяки застосуванню майсурам ось таких от Game Changing Web, Changing Weapon. Не Хімарс, ну, теж доволі вражаюче. І в результаті, наприкінці вісімнадцятого, власне, століття, от, відбувається ця війна, закінчується вона, звісно, зрозуміло, для майсурів не так вже й добре, як хотілося б, але сам факт, що дядько побачив це все, а потім згодом, згодом оцей от наш Уільям Конґрів старший стає директором, ну, керівником, тобто я розумію, що він не виходить зі служби, його просто, як то кажуть, в тилову, на тилову посаду переводять, стає керівником військової лабораторії Королівського арсенала. Ну і, звісно, у нього є синок, який там, зрозуміло, що там відбуваються якісь цікаві досліди, вони щось намагаються зробити, і зрештою його синок створює цілу фірму. От я сподіваюся, що в Україні також так буде відбуватися, що багато ветеранів, які повернуться, зможуть зробити, для цього нам потрібен нормальний закон про зброю, зможуть зробити свої зброярські контори, от, які будуть виробляти щось навколо мілітарне, яке матиме дійсно велику конкурентну здатність на світовому е, зброярському рівні, там, ринку, тому що це, це, це наше майбутнє, я вважаю, що особливо після цієї великої війни.
З нашим досвідом це абсолютно реально і можливо. Відкрив фабрику по виробництву а, аналогів фактично цих ракет. З цілим, а, причому рядом нововведень і науково-експериментальним підходом до їх розробки. Тож, от так звані ракети Конгрева – це фактично є перші фабричні ракети, які розпочали історію європейського ракетобудування. Я вас вітаю, якраз таки на рубежі вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століття. В результаті їх застосування. Особливості ракета Конгрева була в чому? Що була от нижня частина, да, там порох. І є верхня частина, якраз таки зовнішня частина, ви бачите, тут навіть є такі от порти. Для чого робились ці порти? Для ефективного просипання і нібито дихання оцих от самих порохових зарядів, які трамбувалися в цю ракету. Нащо? А просто для того, друзі, щоб оця от суміш не вибухала всередині ракет, а продовжувала горіти і давати саме оцю от реактивну струю. Саме завдяки ось цьому науковому підходу і ось такі от, бачите, це якраз таки суконька, яку ми тільки що з вами бачили, друзі. Я не знаю, чи Конгрів дивився на це, чи не дивився, чи сам додумався. Фактично, це те, що ми з вами тільки що бачили в проєкті Казимира Семеновича. Тобто направляюча суконька, яка теж є таким собі прискорювачем, а сам заряд ракети знаходиться і в головній частині. Тобто ракета, навіть якщо вона продовжує, скажімо, виробляти, ну там, типу, горіти при влучанні, тобто не вибухнула в повітрі, да, як фейерверк. Фейерверки — це, ну, найбільш примітивна її версія. Значить, не вибухнула, починає, продовжує горіти, вона вже може підпалювати, наприклад, якісь хати. Тобто, уже ми можемо сказати, що, скоріш за все, ця ракета, будучи максимально неточною, як це показала вся ситуація, значить, є, в принципі, в принципі, доволі непоганою зброєю для кошмарення місцев... мирного населення. І так воно і сталося, що ракети, не дивлячись на от всі ці нововведення, які до цього ми бачили в розробці, там, типу, кінця шістнадцятого століття, початку сімнадцятого століття, вони виявляються неточними, вони є вразливими до вітру і використовувались фактично для бомбардування міст. От якраз яскравий приклад – ракетний обстріл Копенгагена. У тисяча вісімсот сьомому році, якраз таки на етапі, у першому етапі наполеонівських війн, британці вирішили атакувати Копенгаген і просто, знаєте, як отак кажуть, закошмарить, обстрілять його з повітря. І дійсно, от, власне, ця маслом писана картина демонструє ось цей саме обстріл, такий терористичний обстріл Копенгагена британцями для його, так би мовити, пацифікації. Дійсно, психологічний вплив на місцеве населення був максимальний, всі дуже сильно боялися, багато було саме пожеж, тобто не скільки жертв було багато від цих ракет, скільки жертв від пожеж, тому що там це викликало горіння цілих кварталів, і пожежі стали неконтрольованими. В общем, ну, скажімо так, датчанам не сподобалось. І в результаті місто покинуло дуже велику кількість населення.
Відбулася евакуація, і, ну, типу, у британців все вдалося, а у Наполеона вдалося затащити просто оцю от перший етап наполеонівських війн, так що фактично можна сказати, що зробили вони це задарма, принаймні, з військової точки зору. Ну, як це зараз роблять московити, наприклад. Так що ось так от. А ще один із варіантів використання цих ракет, тобто не можна сказати, що прям це, це було дуже баянно, а от, наприклад, от, значить, Конґрів молодший, який, власне, і заснував оцей от завод по виробництву ракет в Британії, також в своїх замальовках робив пропозиції. Я, правда, не знайшов цьому підтвердження реально, тобто, от, як можна використовувати застосування фактично брандерів, як тут зверху намальовано, а також артилерійських ракетних кораблів, які б могли діяти у відкритому морі і навалювати ворожим кораблікам ракетами в обидва боки, просто наліво, направо і вообще просто робити бомбу-ракету. Реально бомбу-ракету. Слухайте, от <laughs> звідки це вислів.